Вітаю, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Слобожанському. І тут, на цьому місці, планують побудувати надземний перехід. Ось бачите, як це виглядає зараз. Зараз розпочали підготовку до будівництва. Він планують, що він буде від... Він буде з торгівельного комплексу «Наша правда» та з'єднувати будівлю напроти. Автори ідеї обіцяють комфорт та безпеку для мешканців та відвідувачів цього району. Ось так це виглядає зараз. Ви можете це побачити. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Слобожанському. І тут розпочали підготовку до будівництва нового надземного переходу. Він буде з'єднувати торгівельна, торгівельний центр «Нашу правду» та е, будівлю навпроти. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Там вже е, розпочались будівельні роботи, вони огороджені. Автори ідеї обіцяють комфорт та безпеку для мешканців та відвідувачів цього району. Однак деякі наші співгородяни, які ведуть телеграм-канал «Урбан Дніпро», занепокоєні, що цей надземний, наземний переход створить нові труднощі. І щоб потрапити з одного на інший бік, потрібно буде витрачати більше часу. Всі деталі про це ви можете подивитись та почитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Ось тут буде у нас надземний перехід. Тож, як тільки будівельні роботи розпочнуться, ми вам це також будемо показувати. А наразі цей перехід виглядає ось так. Ще раз закликаємо бути уважними та обережними на дорозі. Дивіться по сторонах обов'язково, аби не потрапити у дорожньо-транспортну пригоду. Будьте уважні та обережні.
А для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що саме тут е, планують побудувати надземний пішохідний перехід. Як тільки будуть е, тут встановлювати вже будівництво, ми також будемо вам це показувати і повідомляти. А наразі це місце виглядає ось так. І з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.